Добрий день, еврібаді. Новий експеримент на моєму каналі. Я вирішив замінити лідера УПЛ на аутсайдера АПЛ. Тепер Шахтар замість футбольного клубу Бернлі знаходиться в АПЛ. Зараз промотаємо один сезон, подивимося, як Шахтар проявить себе в чемпіонаті Англії, подивимося, чи він переможе, чи вийде він в Лігу чемпіонів, чи хоча б в якісь Єврокубки, можливо, якийсь кубок виграє. Подивимось по гравцям, в кого яка статистика, і будемо робити висновки. Оп, ось і минув рік. Бачимо, що, на жаль, Шахтар не переміг в АПЛ, навіть більше, він не вийшов в Єврокубки. Але якщо так подивитись, то все-таки в них є перше місце, правда, з кінця, тим не менш. Але зате тепер такі генії, як Дмитро Криськів, грали в англійській прем'єр-лізі, як я бачу, навіть в топ-асистентів війшов на другому місці разом з Джеймсом Медісоном. Бачимо, що Шахтаря 7 перемог, 5 нічі, 26 поразок, різниця м'ячів плюс 40. Давайте подивимось по розкладу, як вони грали. А починали вони з Азія Трофі грали, де пройшли Ньюкасл в фіналі, програли Астон Віллі. Далі в АПЛ нічия з Крістал Пелас, поразка Шеффілду, нічия з Брайтоном, програли Лутону Борнмуту. Вони ще грали в Лігі Чемпіонів. Бачимо два поспіль матчі проти Ньюкасла АПЛ програли в Кубку, їх пройшли. В Лігі Чемпіонів грали проти Реалу, знову ж таки проти Ньюкасла грають вже втретє за місяць, тепер нічия, тобто вони тричі грали за місяць, перемогли, в нічию програли. Пройшли в Кубки Манчестер Юнайтед, такий кубок непростий, я бачу, був, але в АПЛ знову програли якомусь там Брентфорду, знову Ньюкасл матч. Далі нічия з Арсеналом, але програли Фулхему Евертону, перемогли Тоттенхем, пройшли в четвертьфіналі Арсенал, перемогли Челсі, дивіться, який був проміжок. Перемога Тоттенхем, перемога Арсенал, перемога Челсі, перемога Ліверпуль. Ого. Забивав Бондаренко, Криськів, Зубков, Конопля, Швед, В'юнник, Траоре. Кожний гол забиває нова людина. У них не повторюються персонажі. Далі в півфіналі пройшли по пенальті Тоттенхем. Ого. А, ні, Тоттенхем пройшов по пенальті. Це не дуже приємно, але... Що ж, в півфіналі виходить Карабао Кап, підлетів Шахтар. Далі грали в Лізі Європи, пройшли там Ласк. В 1/8. Ну тут же хто пройшов? Знову не по пенальті не Шахтар пройшов. Поганий воротар в Шахтарю, Різник не тяне. Бачимо, перемогла Ноттінгем Форест в АПЛ і... Ну і все, в кінці сезону немає зовсім нічого. Давайте подивимось по складу. Найкращий бомбардир. Сікан 9 голів, Траоре 9 голів. Це вони вже когось прибрали. За 40 мільйонів з Брентфорда.
Ого. Криськів 5 плюс 11. Не так розумію, по асистентам рівних нема, ну ще Судаков є. Судаков нарешті грає в АПЛ, Матвієнко в АПЛ. Добре, що бачимо по балансу? Що 85 мільйонів плюс. Менеджер Хаві Гарсія, асистент Серна. Давайте подивимось, можливо, є якісь регени ще, але ні, я не бачу в основному складі ніяких регенів. Ну що ж, підведемо підсумки, Шахтар не зміг закріпитись в АПЛ, замість аутсайдера вилетів з останнього місця. Тобто аутсайдер АПЛ такий, як лідер УПЛ. Тобто в нас є вже на наступний експеримент. Задумка — це аутсайдер АПЛ замість лідера АПЛ. Закинемо тепер Бернлі замість Шахтара в УПЛ і подивимось, чи зможуть вони так само, як Шахтар, перемогти в чемпіонаті. До побачення.